Всім привіт! Ви на каналі ПовнийБак. І сьогодні ми будемо займатися моїм автомобілем Opel Vectra А. Після капіталки мотору у нас зламався генератор, після чого ми його замінили та їхали далі. Але після сотні кілометрів виникла ще одна проблема, автомобіль знову почав смикатися, знову з'явилися провали. Думали, проблема в газовому редукторі, так як їздив на газові. Пробували замінити редуктора, нічого не допомогло. Після чого прийшла ще краща ідея спробувати її завести на бензині. На бензині проблема теж залишилася. Міняли кришку, міняли повністю всі дроти, катушку замінили, тут катушка вже стоїть від Жигуля. Нічого не допомогло. Зараз будемо розбиратися з цією проблемою. Переглянув багато матеріалу в інтернеті, передивився декілька відео, та є підозра на датчик колінвала. Зараз будемо до нього добиратися, перевіримо сперва дріт, після чого вже виймемо його весь. Щоб його зняти, зараз відкрутимо фільтр. Ось тут відкручуємо один хомут та другий від газового редуктора. Та будемо його витягувати. Також відкручуємо кріплення самого фільтра ось тут і витягуємо його, там ми вже відкрутили. Відсоєдинили патрубки та зняли фільтр. Добралися до самого провода датчика колінвала. Ось він у нас. Та, що цікавого, вдалося з'ясувати, ось перебитий дріт. Скоріш за все, фільтр був не надійно зажатий, та ним перебило дрота. Ще тут а далі він полопаний, та теж в одному місці перегорівший, напевно, торкався штанів. Зараз будемо його відкручувати та будемо заміняти. Закручений він ось там знизу на один болт. Зараз відкрутимо та вам покажемо. Витягнули ми самий датчик, ось видно на ньому є тріщина ще на самому датчику. Та в декількох місцях перегорівший та перебитий провід. Ось видно на ньому. Тут перегорів, а ось тут фільтром його перетерло. Скоріш за все, в цьому і була проблема. Придбали ми у нас в магазині ось такий новий датчик колінвала середньої якості, бо вони є від дуже дешевих до дуже дорогих. Та зараз будемо його встановлювати. Ось такий вигляд має новий датчик.
Ось де встановлюється датчик колінвала. Прикручується на один болт. У моєму випадку був прикручений звичайним болтиком на шість. Так, установили ми вже нового датчика. Ось так це виглядає. Та будемо його вже зараз підключати та збирати все інше. Встановили фільтр, підключили патрубки, позажимали хомути. Зараз будемо пробувати. І так, автомобіль завівся, вже працює набагато рівніше, але потрібно буде вже пробувати в дорозі. Ось так ми міняли датчик колінвала. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Ви були на каналі ПовнийБак. Всім до зустрічі!